На цій світлині майже столітньої давнини ви бачите вже немолоду і струджену літами жінку. Дане фото було зроблене в околиці Заліщик на Тернопільщині у 1920-х роках. Є три речі, які впадають в око, коли розглядаємо цю знимку. По-перше, вишита сорочка із характерними для цього району темними і насиченими вставками на рукавах. А ще спереду на сорочці бачимо тоненькі, ніби запрасовані смужечки, які додають делікатності самій сорочці і підкреслюють її заліщанський колорит. По-друге, чи не кожен, хто розглядатиме це фото, зверне увагу на головний убір цієї поважної незнайомки. Так, звісно, і я спершу було подумав, що на голові у неї традиційна намітка. Аж ні, виявляється, то рантух. Саме так в околицях Заліщик і Борщова називали цей жіночий головний убір. А родзинкою цього убору є його вишиті кінці. Уявіть собі, рантух – це довгий шмат тканини, який ще треба було вміти намотувати і пов'язувати на голові. І врешті третя річ, на яку звертаємо увагу, роздивляючись цю світлину, так це очі. Радше не стільки самі очі, як отой ніби ковзаючий трохи суворий погляд, але у ньому мудрість і доброта. А знаєте, що мене зачепило у цьому фото? Це обличчя цієї жінки загалом. І її гарний прямий ніс, і її не по-жіночому важке підборіддя, і навіть її міцно стулені вуста, у куточках яких знайшли собі місце оті в'їдливі зморшки. І наприкінці ми, звісна річ, призабудемо і цю вишиванку, що на фото, і навіть отой своєрідний рантух-намітку на голові цієї галичанки. Але отой її погляд, сповнений гідністю і мудрістю водночас, чи не найдовше затримається у нашій пам'яті.